Розвиток наявних та створення нових соціальних проєктів обговорювали на Рівненщині з міністеркою соцполітики та головою Нацсоцслужби. Оксана Жолнович разом із керівництвом області відвідала об'єкти соціальної інфраструктури, серед яких денний центр соціально-психологічної допомоги, у якому кілька місяців тому запрацювала зелена кімната для опитування дітей.
Методика зеленої кімнати передбачає безпечний простір для опитування дітей. Тобто для того, щоб зібрати слідчим оперативно дані, їм не потрібно тепер їх вести там в слідчий кабінет, вести, наприклад, в прокуратуру. Міжвідомча команда збирається в одному місці, в одній кімнаті розміщують дитину з психологом, інша кімната якраз виводиться камери, виводиться багатофункціональна панель, де можна бачити, що відбувається в цій кімнаті.
Відвідали і госпіталь, де проходять реабілітацію військовослужбовці з спінальними травмами з усієї України.
В Клевані ми побачили чудовий приклад реабілітації, коли людей вчасно і якісно реабілітують, навчають їх, як користуватись такими девайсами, а так само, що дуже важливо, навчають, як використовувати це в житті, в звичайних побутових умовах, в ваннах, в кухнях, на вулиці. Це послуга, яку ми також хочемо розвивати, і я дуже рада, що Рівненщина є одним з лідерів, де така реабілітація, така послуга надається.
Окрім того, Рівненщина може стати однією з перших областей, у якій пілотуватимуть нову психосоціальну послугу з формування життєстійкості. Проект спрямований на підтримку та зміцнення психічного здоров'я українців.
Одну з цих послуг, тобто ми сьогодні можемо на цих об'єктах, які нам показували, можемо починати пілотувати і таким чином, тобто показати, що перше, вона потрібна, тобто для держави в сучасних умовах, і по-друге, що сам Рівненщина може показати належний рівень її надання і тим самим популяризувати її, тому що ця послуга, тобто вона англійською звучить resilience, так, тобто вона потрібна всім громадянам України, які зараз перебувають на території, і ми її будемо розташовувати у всіх територіальних громадах, і Рівненщина може стати одною з перших, де держава буде цю послугу закупляти.
Також обговорили і нові проекти соціально-психологічної підтримки, які можна активно впроваджувати в області.
Дуже важливо забезпечувати соціально-психологічну підтримку для військових ветеранів та їх родин, які повертаються, для того, щоб вони розуміли, як спілкуватися, як відновлювати свої стосунки, оскільки дуже довга розлука, травми дуже часто накладають відбиток на сімейне спілкування. І щоби сприяти налагодженню відносин, я думаю, що ми також будемо започатковувати і посилювати такі програми соціального відновлення для військових.
Послуги соціально-психологічної підтримки мають бути доступними в усіх громадах Рівненщини.
Сьогодні ми, коли говоримо про реабілітацію, ми маємо на увазі комплексний підхід. Це психологічна реабілітація, це про ментальне здоров'я, це про зайнятість в тому числі. В кінці реабілітації має бути мета, щоб людина після проходження всіх етапів могла повернутися до нормального життя, в якому є сім'я, в якому є робота, в якому є все те, чим він займався до отримання травми.